Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Touran. Якого року машина? 12-го. Це офіціал Україна, без сажового фільтра, тільки з каталізатором Євро 4. На чистку всієї системи екології без демонтажу. Але тут немає сажового фільтра з заводу. Ці автомобілі випускались Євро 4 стандарта тільки на Україну. <clears throat> Регенерації сажового фільтра, звісно, він не проходить. Раніше автомобіль до мене приїжджав на діагностику і дуже забита система була. А тобто дросель, впускний колектор, і автомобіль детонував, але ж в мене є черга, і ось через деякий час приїхав уже на чистку. За цей час механічно дросель почистили десь окремо, тому що автомобіль зовсім погано заводився, навіть вимикався з детонацією, тому що не хватало повітря автомобілю. Так, подивимося не на комп'ютерні показники, нема на що дивитись. Автомобіль повністю справний, просто забруднений. Подивимось на впускний колектор. Так, зараз ендоскоп засунув до дроселя, але прикріплю фото, яке робив при діагностиці, який був стан дроселя. Так, ну тут ясно, понятно, скільки тої сажі. Так. Трубочка до этого, до єгера. І этот. Будуть фотографії через ендоскоп, коли робив діагностику. Але ж власник авто не видержав, окремо почистив дросель. А зараз буде вся система. Іде процес чистки. Ну, в цих двигунах чорне буде завжди. Є тут чорного хватає. Цікаво подивитись на фільтр, чи є там зола. Зараз першу стадію зроблю, а потім подивлюсь на фільтр і буду робити другу стадію.
Так, перша стадія. Зняв фільтр, подивитись, що накидало. Так, але багато сажомасляних відкладень золи, ну, тяжко сказати, чи є в каталізаторі, тому що тут нема сажового фільтра, тільки каталізатор великий. Так, отож не бачу цієї золи, тому що вона змішана. Ну, по факту побачимо, як машина поїде після чистки. Зараз буде друга стадія, вже без. Ні, мабуть, ще раз з фільтром. Зараз його промию, і друга стадія знов буде очистка. Так, ми робимо сразу тест-драйв після чистки. І сразу, можна так сказати, буде відгук від чистки екології. От скажіть, є?
Різвіше стало.
Да, от власник каже, різвіше їде. От бачимо, машина з каталізатором, казалось би, просто каталізатор, там сквозні соти, але все одно вони були забиті. І автомобіль різвіше став їхати. Але зауважу, це не тільки від того, що каталізатор почистився, ще плюс там камера згорання розкоксувалась, компресіонні кольця розкоксовує 100%, а от маслоз'ємні, ну там уже поки не розбереш, не поглянеш, не буде ясно, тому що маслоз'ємні кільця ніхто в світі ніякими апаратами, окрім заміни колець, не розкоксує. А також було почищено дросель, впускний колектор, EGR, вже прохідність краща. От і це все дає результат. І автомобіль навіть без сажового фільтра буде краще їхати. Да, розвертаємося. І автомобіль тепер не тільки по-новому їде, а й довший срок служби буде даного авто. Тому що чистка – це відновлення всієї системи екології і не тільки. От навіть з каталізатором снизів краще він бере так.
Да.
Ну. Отак візьмемо, зараз розганяємось. Є тяга.
Краще їде, да.
Да.
Саме так.
Може, десь не чутно власника авто, але каже, краще їде саме так. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.